Всім доброго дня, компанія «Авторинок Стоянка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж Renault Traffic 2016 року. Це у нас виходить коротка база, це у нас довга база. На даний момент ми розказуємо про цей автомобіль. Колеса у нас в хорошому стані, нові зимові. Розмір коліс у нас 205 65 16. Автомобіль весь в рідній фарбі, з рідними вікнами. 120 Energy. Секундочку. Передні стеклопідйомники, електродзеркала присутні в автомобілі. Пробіг у нас 182 тисячі кілометрів. Присутня мультимедія, присутня навігація в даному автомобілі. Автомобіль заводиться з півобороту на холодну. Працює рівно, стабільно, справно. Коліса у нас не розбита, шестиступка, ручник працює.
І я думаю, що я не була свідком всього, що відбувалося в Сирії.
Це у нас наклейки, не фарба, тобто при бажанні воно все здирається. Кузов не затертий, не роздертий, ніяких нюансів немає, нічого важкого не возили. Дверки відкриваються без проблем, ролики як нові. Самі закриваються, тобто ніяких проблем по ньому немає. Не клинять.
Я не знаю, чи популярний Я не
Все в хорошому стані, салон в хорошому стані, не затертий, не протертий.
Дуже багато, дуже багато знімається.
Карти дверей теж не затерті, все в хорошому стані. Відверто нюансів по автомобілю немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Всім дякую за увагу і вдалих вам покупок.